Третій аркан – характер пари чи будь на якій позиції. Третя енергія – це енергія імператриці, жінка-мать-хазяйка. Звичайно, в плюсі в такій парі хочуть і народжують щасливих дітей. Там є багатство, там є процвітання. Багатство в розумінні Всесвіту – це не лише гроші, це і здоров'я, міцна сім'я. Звичайно, з третім арканом в вашій парі ви можете побудувати свою власну імперію. Це може бути ваша сім'я, ваш бізнес, спільні проекти. Ви можете зрощувати один одного, допомагати один одному ставати кращими, досягати поставлених цілей. А третій аркан імператриця мега крутий. І якщо він у вас є в призначенні, в талантах вашої спільної сумісної матриці, з чим я, звичайно, вас і вітаю. Але третій аркан імператриця в сумісності, як і будь-якій енергії архетипу в сумісності в мінусі, мінусить, якщо, звичайно, ви знаходитесь в мінусовому прояві щодо один одного. І так, як тре-, мінусить третій архетип? Звичайно, зачіпка за матеріальне. Це шлюб за розрахунком. Третій аркан імператриця – це про багатство і розкіш. Але багатство – це, я вже повторяюсь, це не лише гроші. І якщо є зачіпка лише за матеріальне, третя енергія, звичайно, знаходиться в мінусі. Небажання мати дітей. Третій аркан імператриця також знаходиться в мінусі. Вплив із когось із жінок на сім'ю. Також, коли партнери, ем, вплив когось із жінок, це може бути мати або ваша, або його мати мають, влазять в вашу сім'ю, влазять в ваші відносини. Це є негативний прояв третього архетипу в відносинах.